Всім привіт! Пиріг з варення. Рецепт не новий, але я ні разу його не пекла. А тут саме кілька днів він надто часто став попадатись мені в соціальних мережах. І я вирішила ризикнути. І спробувати, чи справді він такий смачний та легкий в приготуванні. А заодно задію варення, яке чомусь не засмакувало нам. Починаємо готувати. Я взяла трішки більше, десь 300 мл варення, у мене сливове, такого темного кольору. Додаю чайну ложку соди з гіркою. Відразу йде реакція компонентів і все починає пінитися. Беремо 3-4 яйця, додаємо дрібку солі і 100 г цукру. Я додала 2,5 столових ложки. Не забуваємо, що варення у нас солодке. Збиваємо до легкої піни. Додаємо яєчну суміш до варення з содою, перемішуємо і поступово додаємо просіяне борошно. В рецепті, який мені траплявся в інтернеті, борошна було 300 грамів, але я додала трішки більше, десь 320, можливо 350 грам. Але це вже залежить від консистенції борошна, від якості. І додаємо 100 грам розтопленого вершкового масла. Перемішуємо. Можна додати ванільний цукор, але я забула. Наше тісто готове дуже швидко. Беремо будь-яку форму, чи роз'ємну, чи силіконову, яка у вас є. Змащуємо її вершковим маслом чи олією і викладаємо наше готове тісто. Так як у мене тісто зі шматочками слив, то я нічого не додавала. Можна додати ізюм, родзинки, різні подрібнені горіхи. Ставимо в духовку і випікаємо при 180 градусах десь 40 хвилин.
Мій пиріг готовий. Він такого темного насиченого кольору, адже саме варення задає нам колір. Кажуть, якщо використовувати варення зі смородини, пиріг буде фіолетового кольору, а якщо з абрикосів, то жовтого світленького. Я, як завжди, не витримую, ще гарячим ріжу. Буквально 10 хвилин він у мене постояв. Гарно піднявся, пропікся. Духовка в мене пече надто потужно, тому він у мене такий гарно зарум'янений. А ви дивіться і перевіряйте дерев'яною шпажкою по своїх духовках. Нарізаю. Ріжеться досить легко. Під низом тарілка вона нерівна, тому низ треба гарненько прорізати. Куштую. В міру солодкий, смачний. Як на ласунів солодкого, то можна сказати, він і взагалі не солодкий, він такий приємний на смак, так що можна чай чи каву готувати солодкими до нього. Мені сподобався. І швидко, і можна задіяти будь-яке варення, яке стоїть у вас без діла. Дуже смачно. Спробуйте і ви спекти, рецепт уже перевірила. Він м'якенький, пружний. Дякую, що дивилися. Всім смачного!